Your your program is famous in Ukraine, right?
Так, ваші програми, вони популярні в Україні?
No, I I I, I don't uh, like.
Як я говорив, відкрито чи закрито?
What do you think? I speak openly or closely?
Напевно, вас вже всі трохи дістали питаннями про те, що ви зять Ердогана.
Так, час від часу мені ставляться запитання.
Мені ось що цікаво, ваші дрони – це військові машини.
Так.
Yes.
А що вони будуть робити після воєн? Зараз
Повзає, як дитинка, повзає, потім іде, а потім біжить.
Військовий полігон під Стамбулом сьогодні фактично пташку вчили літати. Під шалені оплески.